Добрий вечір.
Вітаю, Мальво, доброго вечора.
Я вже представила вас два рази.
Я чув про це, але, вибачте, у, у нас тут в Києві відключення світла, тому інтернет працює погано, ну що ж зробиш, але я вас добре чую.
Розум, розумію. Дуже дякую, що ви все ж таки до нас вийшли, попри проблеми з, в енергетиці. Отож, насамперед, я би хотіла вас запитати про візит російського диктатора до ка ен де ер. Чи варто чекати чогось нового? Чи це таке прогнозоване турне після так званих виборів у Росії? Відвідав Китай, Білорусь, а тепер Північна Корея. Це таким чином він укріплює вісь зла, що він там отримає і чи отримає, і взагалі що, що ця поїздка, цей візит означає?
Ну, бачите, Мальво, людини от його психологічного складу, вони потребують якихось аплодисментів. Ну, от він живе лише тоді, коли йому хтось аплодує, на честь його влаштовують там багатотисячні танці, там, чи концерти і таке інше, таке інше. Йому потрібно показувати, що попри все, щоб там е, не було, але він виїзний, ну хоч кудись. Ну куди б і досі ще поїхати, як не до Білорусі, Китаю чи Північної Кореї? Ну ще залишається Іран. Ну ще може там ще десь кудись в якусь арабську країну, але тоді страшно, тому що ну, може щось статися. Тому це робота, так би мовити, на публіку, показати, що все ж таки я ще щось з себе являю, я ще кудись можу їздити і таке інше. Що може бути практичного? Ну, практичного може бути те ж саме, що вже було, коли йшлося про постачання зброї. Е, ну, більше е, з Кореї, ну, витрусити, чесно кажучи, неможливо. Е, а от старе якесь обладнання і старі боєприпаси, ну, правда, третина чи половина з яких е, летить не туди і вибухає не там, ну, це хоч щось. Ну, але якщо, дивіться, якщо зараз Росія пересіла на танки Т шістдесят два е, і робить з них оці от мангали, то і тоді корейська оця техніка і снаряди там кінця вісімдесятих років теж згодиться. Так що, думаю, що ключовим елементом є це. Ну, а це ж, власне, перша зупинка у нього, потім буде В'єтнам. І я думаю, що ця зупинка, вона, вона така потрібна. Зараз там вони ще доволі швидко, я думаю, підпишуть, ну, взагалі фантастичний документ, який називається «Договір про стратегічне партнерство». Уявляєте собі, Велика Росія і санкціонована всім світом Північна Корея, яку в світі просто не хочуть цивілізовані країни просто бачити. От, так от, Путін опускається до такого рівня, що він підписує стратегічне партнерство от з тією, справді, напівдикою країною Північною Кореєю. Так що, думаю, що це, ну, важливий, звичайно, для нього елемент, але всього-навсього елемент, бо основний момент, я думаю, буде у В'єтнамі. Це значно важливіше для нього, тому що він зараз намагається шукати собі бодай якісь ринки, бо все інше, ви знаєте, в Європі він сам собі закрив.
А от режим Путіна серйозно насправді економічно підтримав корейського диктатора Кім Чен Ина. Навіть почали говорити про ріст економіки Північної Кореї. Чи може це спровокувати якусь потужнішу допомогу для нас, ну, наприклад, від Південної Кореї?
Ну, я би тут прямих, прямих таких залежностей не робив би. Чи може Росія надто серйозно чимось допомогти Кореї? Ну, ви знаєте, крім постачання продовольства, навряд чи. Тому що, ну, самі, вибачте, голі і босі, куди там ще щось поставляти з такого, що їм самим потрібно. Технологічно, безумовно, Росія попереду Північної Кореї, але ж хтось віддасть щось те, чого самим не, не вистачає. Можна поділитися хлібом, це так, можна поділитися продуктами, це так. А, але ж знову-таки на більше Корея розраховувати не може, бо головне у, у Кореї це про, прожити, просто протриматися. Китай їй допомагає, Китай тримає фактично її на, на своєму продовольчому і економічному ланцюжку. Росія, в принципі, ну, навряд чи може чимось серйозно повпливати на економічний розвиток цієї країни. От, а е, обмін е, зброя на хліб, я думаю, що це цілком реалістична е, ситуація.
Ще одне питання маю щодо саміту миру, який днями відбувся, щодо підсумкової декларації там підписаної. Ірак та Йорданія через день після завершення зустрічі відкликали свої підписи. Чи вас це дивує і що це означає? Чому так?
Ну, знаєте, від цього декларація не схудла і не поправилася. Я думаю, вона залишається абсолютно такою, якою була. Одним менше, одним більше. Ну, тут, власне, нічого не змінюється. Я вважаю, що я про це говорив неодноразово, що це очевидна дипломатична перемога України.
Це те, що показало Росії ну, реальну розстановку сил і розбило її мрії про те, що Україна лише тільки з Заходом, а весь південь проти України і проти Заходу. Так що це все очевидно. І, власне, через це такі, ну, так, такі завивання на болотах, бо вже другий день виють і ніяк не можуть на, на зупинитися. Тому тут, я думаю, що кількість на один більше, один менше, ну, жодним чином ні на що не впливає. Чи ця декларація, чи, чи цей саміт стане тим, що, от, мовляв, через п'ять місяців вже буде якийсь інший, на якому щось узгодять, і це стане кінцем війни. Ну, це, я думаю, в основному фантазії. От, але головне, що цей саміт справді показав, що Україна може запропонувати свій варіант розв'язання проблем, а не чекати, поки це зробить Росія з Китаєм там чи з кимось іще, і буде нав'язувати нам свій порядок денний. От, власне, така проактивна позиція України допомогла в такому політико-дипломатичному плані поставити Росію на місце. Практичних наслідків, от станом на, на, на зараз, я, чесно кажучи, поки що серйозних, ну, таких, які приведуть до е, е, переможного для України завершення війни, я поки що таких не бачу.
Ну, до тих, хто відмовився підписувати декларацію, увійшли Вірменія, Бахрейн, Бразилія, Колумбія, Індія, Індонезія, Лівія, Мексика, Саудівська Аравія, ПАР, Таїланд і Об'єднані Арабські Емірати. Цей список був прогнозований, правда? Чи все-таки хтось дивує?
Знаєте, Мальво, ну от дуже багато цих країн півдня, вони, ну, мені нагадують таку собі мавпочку, яка сидить на пальмі і дивиться, хто ж з двох тигрів кого загризе. І от той, який переможе і буде отримувати аплодисменти цієї самої мавпочки, вона скаже, що ну, я ж завжди казала, що я з вами. От приблизно те ж саме відбувається з тими країнами, які ну, займають таку позицію і вашим, і нашим. Так, ми е, приїхали, відзначилися, ну, але не підписали. Ну, а, а чому? А тому що, а раптом що, то ми скажемо, ну, ми там були, але ж просто сиділи собі і слухали. От, а якщо ми, а, а якщо Україна, верніше, коли Україна перемагає, то скажуть, ну, дивіться, ми ж були на саміті, ну, там щось технічно не склалося, але ми завжди були з вами. Ну, тобто це, це такий традиційний підхід вичікування якихось певних розрахунків, що можна на цьому десь заробити, як це робить Індія на російській нафті і таке інше, і таке інше. Тобто це така собі, знаєте, традиційна позиція країн, які не хочуть займати позицію. Тобто і вашим трошки, і нашим, щоб було. От десь так.
Одна з таких важливих подій року вже відбулася. Попереду саміт країн НАТО. Риторика щодо можливих варіантів для України є такою досить холодною. Чого варто чекати від зустрічі у Вашингтоні?
Ви знаєте, я був би щасливий, якби замість якихось чергових пустопорожніх обіцянок в Вашингтоні прийняли б рішення про те, що а, е, е, всі які країни НАТО, які можуть це зробити, допомагають нам по максимуму, б, країни, які нам дають далекобійні ракети, дозволяють їх використовувати по всій території Російської Федерації, не лише по прикордонних е, областях, в, що е, країни НАТО будуть сприяти тому, щоб ми отримали максимальну е, фінансову допомогу і могли е, закуповувати е, інше озброєння, якого, скажімо, немає в країн НАТО, які можна купити на світовому ринку. І е, це, щоб ми спільно з е, потужними промисловими підприємствами Заходу, такими як, скажімо, Rheinmetall в Німеччині, прискорили виробництво тієї зброї, яка нам потрібна. І ви знаєте, це буде, я думаю, значно практичніше, ніж чути чергові розмови про якісь там мости, якісь там наближення, якісь там шляхи до НАТО і так далі, і так далі. Бачите, багато хто говорить в західних країнах, що вступ до НАТО для України тепер вже лежить через перемогу над Росією. Ну так от, будь ласка, дайте нам все те, щоб ми могли перемогти, щоб ми могли вигнати цю, цю е, е, орду з української землі. Ну і, власне, на тому історія закінчиться. Але е, єдине, що після цього треба знову не розповідати про стандарти і критерії, а відразу е, дати Україні безпекові гарантії, як це було зроблено відносно Швеції і Фінляндії. От, власне, і весь шлях до НАТО.
Як вважаєте, чи українській владі потрібно зараз піднімати ставки і тиснути, нагадувати про НАТО, про Євросоюз? Бо раніше говорили, що такі теми дратують Сполучені Штати Америки. Як бути?
Ну, а е, е, когось щось дратує, а у нас люди гинуть щодня і щохвилини. То е, е, в чому тут, е, як кажуть, проблема? Чи когось ніжно гладити по голівці, щоб вони не дратувалися, чи ставити питання руба? Знаєте, ми давно вже повинні забути про те, що ми повинні комусь сподобатися. Ви знаєте, хто, як називають тих, які всім подобаються? Так от, Україна вже вийшла з цієї частини і вже не може всім подобатися. Ми повинні подобатися самим собі і захищати свої власні національні інтереси. Чи це комусь подобається, чи не подобається. Якщо комусь не подобається, то тоді давайте згадаємо, що е, ми свого часу, е, щоб сподобатись, віддали свою ядерну зброю. Правда? Ну, сподобались. І тепер маємо е, от те, що відбувається зараз е, за вікном. Тому, знаєте, тут треба е, відійти від тези, що ми повинні бути хорошими хлопчиками з там п'ятого класу і слухатися вчительку. Давно вже цей період пройшов. Ми повинні ставити питання руба і добиватися того, що ми хочемо.
Так, але ми з вами вже говорили про те, що світ чомусь дуже повільно реагує. Можливо, тому що війна не в них, а в нас безпосередньо, фізично, і вони не розуміють. Можливо, інша культура, десь оця, оця відстань, можливо, вони не розуміють, і цієї дипломатії, можливо, варто дотримуватися. Я не закликаю, але, власне, хочу для себе зрозуміти. Тобто тиснути при кожній ліпшій нагоді, нагадувати про те, що нам потрібно в НАТО і не через десять-двадцять років, а швидше. Правильно?
Правильно, ну єдине, що зараз на Заході починають говорити про оці всі, ну фактично заморожування по лінії, яка є, та чи яка там через якийсь час може бути, з тим, щоб, мовляв, прийняти це як даність, не визнаючи, що решта території буде визнана російською, але це буде ситуація де-факто. От, і що, мовляв, тоді та частина, яка буде під контролем уряду, от та от і може стати тією Україною, яка буде членом Альянсу. Ну, тоді ми повертаємося до того сюжету, з якого ми почали, з Північної і Південної Кореї. Тобто фактично пропонується, щоб Україну розділили на дві частини. І, і реально в такій ситуації Путін буде просто аплодувати всім цим миротворцям в лапках, тому що вони йому реально подарують частину української території. Чи це є для нас можливим? Я думаю, що за жодних обставин. Тому треба справді вести справу до фізичної перемоги над рашизмом, І друге, треба вимагати, щоб як тільки останній чобіт російського варвара залишить українську землю, в той самий момент безпекові гарантії від США, Великої Британії і Франції будуть негайно надані Україні. І саме тоді раз і назавжди питання про можливу потенційну якусь нову агресію з боку Росії розвіється як ранковий туман. Ви знаєте, коли я читаю в деяких угодах, ну, які називаються про безпеку, хоча там про безпеку не йдеться, що в разі нової російської агресії ми почнемо з вами вести консультації. Господи, ну ми ж уже це вже проходили в Будапештському меморандумі. Невже цього мало? Невже е, досі не зрозуміло, що у такий спосіб ніякого миру ніколи не буде? Тому нам треба справді дуже чітко і ясно сформулювати свої е, цілі. Бо, до речі, у нас досі, наскільки я розумію, е, конкретних пунктів, що ж, що ж ми розуміємо під перемогою, досі немає. Є, є тези. От е, те, що сформульовано в е, плані Зеленського. Але е, ці тези мають бути розшифровані. І там під кожною тезою має бути те, що ми маємо на увазі. Інакше ми будемо постійно говорити про одні й ті самі речі, але ні ми, ні західні колеги не будуть в кінцевому розуміти, в кінцевому рахунку розуміти, до чого ж ми, власне, прагнемо. Що таке перемога для України? От давайте сформулюємо, і тоді ми будемо чітко і ясно розуміти, що ми хочемо вимагати від наших партнерів.
Ну от і наші можновладці говорять, і іноземні про те, що на другому саміті миру може бути присутньою Росія. От про що ми з нею можемо там говорити?
Я, чесно кажучи, не знаю. Я е, с, с, ну, якось дуже важко собі уявляю, е, що означає присутність Росії. Ну, може, десь вона буде сидіти в якомусь там окремому залі е, від решти делегації, і їй будуть приносити якісь папірці, щоб вона дивилася, е, що тут же ж в цій великій залі без Росії, е, про що там йдеться і які пропозиції видаються. Ну, я собі не уявляю, що, ну, те, що говорила, до речі, президентка е, Швейцарії, що вона хоче, щоб Путін приїхав до, до Швейцарії. Ну, тоді, вибачте, тоді, ну, треба ставити справді хрест на всьому. На міжнародному праві, на здоровому глузді, на е, міжнародному кримінальному суді, ну і на всіх інших інституціях, тому що якщо е, е, воєнного злочинця запрошують приїхати в цивілізований світ, ну тоді, тоді цей цивілізований світ поховає сам себе. Я думаю, саме таким чином треба ставити питання, бо інакше цей псевдолібералізм доведе всіх нас, в першу чергу їх, звичайно, але і нас так само, до катастрофи.
А от ще одне питання. Новим генсеком НАТО може бути Марк Рютте, очільник уряду Нідерландів, замінити Єнса Столтенберга. Які наслідки це може мати для України?
Я думаю, що тільки позитивні. Це людина, яка продемонструвала свою очевидну відданість принципам і нормам міжнародного права. Це людина, яка правильно розуміє свою функцію, ну, як, як потенційного керівника Альянсу. Він прекрасно розуміє, що таке Російська Федерація, і приклад Нідерландів в допомозі України можна вважати одним з найефективніших і успішніших. Тому я думаю, що якщо Рютте стане генсеком НАТО, і тут є позитивна новина, що Угорщина нарешті дала окей на його призначення, то мені здається, Україна від цього тільки виграє.